А чи знали ви, що на цьому місці до тисяча дев'ятсот тридцятого року був Миколаївський собор? Православний храм, побудований тисяча вісімсот дев'яносто шостого року за проектом харківського єпархального архітектора Володимира Немкіна на місці старої Миколаївської церкви. І хто ж його зруйнував? Радянська влада. За офіційною версією, його зруйнували у зв'язку з прокладанням трамвайної лінії, що повертає з площі на вулицю Пушкінську. Виявляється, там дуже сильно було потрібно прокласти трамвайну лінію. І от скажіть тепер, харків'яни, чи є там трамвайна лінія? Чи вона там прижилася? Як вам, захисники Радянщини? Цікаво, а харків'ян питали, чи воно їм треба?